Сьогодні у програмі: як у Черняхові готують дошкільнят до успішної адаптації та навчання у першому класі.
Шановні наші гості довгожданні, ви несете весну і надію нам. Прийміть від нас і усмішки, вітання. Ми справді надзвичайно раді вам. Ми раді вам, бо віримо так щиро у благородство ваших поривань. Тож дай вам, Боже, і здоров'я, і миру, і здійснення усіх-усіх бажань. Давайте ж до гімназії зайдемо, до юності лунають голоси. Прийміть уклін наш щирий і доземний, прийміть, шановні гості, хліб і сіль.
Так, у Черняхівській гімназії вітали дошкільнят, які завітали у гості до майбутньої Альма-Матер. Такі екскурсії до школи практикуються в рамках програми співпраці гімназії з дошкільним навчальним закладом номер 5.
Ця співпраця відображена в системі роботи, яка складається з трьох напрямків. Перший – це робота з батьками, робота із дітьми і робота із вихователями та класоводами. Спільна діяльність всіх трьох напрямків дає і, звичайно, бажані результати. Тому що основною метою цих заходів є, перш за все, підготовка дошкільнят до навчання у школі. Друге – виявлення обдарувань дітей ще на рівні дошкільної підготовки і продовження цієї роботи у стінах школи першого ступеня. Ця робота базується на основі тісної співпраці саме із дошкільними закладами. Якщо проаналізувати дану роботу, дану ділянку роботи, то ми можемо чітко стверджувати, що наші першокласники, які приходять в перший клас, буквально все знають про нашу гімназію і особливо там, де вони будуть навчатись, де вони будуть спати, де вони будуть харчуватися, де відпочивати. Для цього є в нас вся відповідна навчально-матеріальна база, висококваліфікований педагогічний колектив, Спільна діяльність батьків. Тому, починаючи ще із другого семестру, ми чітко працюємо над цим, щоб діти адаптувалися в стінах нашої гімназії і, успішно прийшовши в перший клас, могли здобувати відповідні знання, які необхідно для першого класу.
Нині проблема наступності між ланками освіти, а саме між дитячим садком і школою, набула особливої актуальності. Щоб зробити перехід дітей до школи більш м'яким, дати їм можливість швидше адаптуватися до нових умов, вчителі повинні знайомитися з формами, методами роботи в дошкільних установах. А ознайомлення самих дошкільнят зі школою, навчальним та громадським життям школярів дає можливість розвинути у них інтерес до школи, бажання вчитися.
Педагогічні колективи Черняхівської гімназії і дошкільного навчального закладу номер 5 вже не перший рік забезпечують наступність у вихованні та розвитку особистості дитини. Цілі дошкільного закладу спрямовані на загальний розвиток та підготовку дитини до навчання в школі. Початкова школа на цій основі має більш конкретні і об'ємні цілі: розвиток особистості, освітні результати, здатність до самовираження, виховання ціннісного ставлення. Щоб зробити перехід дітей до школи більш м'яким, дати їм можливість швидше адаптуватися до нових умов, у нашому дошкільному закладі спільно з гімназією створено клуб «Сходинки до діалогу». Цей клуб актуалізує проблему наступності в роботі дошкільного навчального закладу та початкової ланки освіти. Робота спрямована на проблему підготовки дітей до школи та формування готовності їх до успішного навчання в школі.
Перехід дитини з дитячого садка у школу є важливим етапом її життя, який пов'язаний не лише зі зміною середовища її розвитку, а й з відповідними процесами самоусвідомлення, із зіткненням з новими проблемами, відкриттям у собі нових можливостей. Одним дітям це додає піднесеного настрою, відчуття виходу на новий життєвий щабель, іншим вселяє ностальгію за звичним життям у дитячому садку, часто породжує стресові стани. Тому дуже важливо, щоб у дошкільному закладі в сім'ї допомогли дитині усвідомити, що дитячий садок і школа є ланками єдиної системи освіти і виховання, а все те, що чекає дитину у школі, є продовженням того, чим займалася, що опановувала вона раніше. Не менш важливо, щоб із перших днів перебування у школі вона на конкретних реаліях переконувалася у цьому. Все це можливе за дотримання принципу наступності дошкільної та початкової освіти.
Вступ шестирічної дитини до школи – це великий стрес, адже змінюється все. Змінюється режим дня, змінюється психологічний стан дитини, змінюється середовище, в якому працює дитина. Працюючи в школі, ми бачимо, що діти саме у вересні, в жовтні дуже і дуже хворіють, пропускають заняття, виникає головний біль.
Це все стосується того, що проходить складно адаптація. Тому ми збираємося, саме заснували ось такий клуб «Сходинки до діалогу», співпрацюючи з дитячим садочком номер 5, щоб подолати ці всі перешкоди і період адаптації дошкільника, прийшовши до першого класу, цей період адаптації, щоб пройшов успішно, щоб дітям все вдавалося.
Свого першого вчителя майбутні учні сприймають як надзвичайну людину, тому у роботі практикується попереднє знайомство вихованців старшої групи з майбутнім учителем, а також ознайомлення педагога з роботою випускної групи, вивчення індивідуальних особливостей дітей, участь у їхніх справах. Проводить перший вчитель і двотижневі заняття введення дитини до школи.
Діти вчаться, як себе поводити в школі, як згуртуватися в колективі, тому що діти приходять із різних груп. Оці заняття дітей згуртовують і допомагають їм легше переносити перехідний період і краще потім навчатися.
Традиційним є те, що вчителі школи разом із вихователями ще до початку навчального року складають план спільної діяльності щодо забезпечення наступності, який передбачає три розділи – організаційно-педагогічний, методичний та роботу з батьками. Підсумком співпраці педагогічних колективів є спільна педагогічна рада вчителів та вихователів, де аналізуються результати підготовки до школи, помилки та упущення, прогнозується подальша співпраця школи та дошкільних груп.
Ми дуже раді, що співпрацюємо саме з дитячим закладом номер 5, тому що дійсно ці вихователі готують дітей до школи. Ми задоволені цією роботою, тому що діти до нас приходять, ми бачимо, підготовлені як із виховної сторони, так і навчальної. Але, звичайно, не всі діти однакові, не всі діти часто відвідують дитячий садочок, і через те є проблеми, які ми ось і обговорюємо на таких спільних засіданнях для того, щоб все-таки уникнути цих проблем, виправити ці проблеми. Ось, наприклад, останні часи дуже часто ми спостерігаємо, що діти проходять до школи з вадами мовлення. Діти не вимовляють цілі групи звуків. Звичайно, над цим треба працювати більше вихователів, теж ми їм про це говоримо, тому що коли дітки приходять до школи, їм дуже важко засвоїти звуковий склад, складовий склад, дітям важко побудувати речення і, звичайно, це і є результатом того, що дітям важко навчатися. Хотілося б, щоб наші дітки приходили вже в школу і могли давати повні відповіді на всі питання. Це також стосується як вихователів, так і батьків, тому що я думаю, що В такі різні ігри, різні ось такі мовні ігри можуть і батьки разом з дітками гратися, щоб дітки могли давати повну, поширену відповідь на всі запитання, а не відповідати одним словом, наприклад, так чи ні.
Вступаючи до школи, дитина переходить до систематичної навчально-трудової діяльності, що вимагає зосередженості і значного напруження сил. Багатшими і різноманітнішими стають її стосунки з колективом. До цих серйозних змін необхідно своєчасно підготуватися. Велика роль у цій підготовці належить дитячому садку і сім'ї.
Проблема готовності дітей до школи зараз дуже актуальна, така вона життєва і гостра. Від її успішного вирішення залежить адаптація дитини до шкільного життя, подальшої навчальної діяльності малюка. У різних батьків є різне бачення готовності до школи. Одні батьки вважають, що готовність до школи – це навчити дитинку читати, писати, рахувати. Так, звичайно, це є не менш важливо, але все ж таки готовність до школи складається ще з різних умінь, навичок дитини, які повинні бути сформовані.
Практичний психолог дитсадка Анна Кондрацька надає рекомендації і поради батькам щодо підготовки майбутніх першокласників. Тож батьки вихованців випускної групи знають, що таке шкільна зрілість та якими є складові готовності дитини шестирічного віку до школи.
Перш за все, це фізичний розвиток, належний стан здоров'я, витривалість, протистояння несприятливим впливам. Повинен бути в порядку її стан нервової системи. Моторика повинна бути у дитини розвинена, особливо дрібних рухів кисті рук і пальців, гігієнічні навички. Також ми можемо прослідковувати у діток зміну передніх зубчиків з молочних на постійні. Це все говорить про те, що дитинка ось фізіологічно вона розвинена і готова до першого класу. Також батьки можуть провести в домашніх умовах такий філіппінський тест, перевірити, чи дитинка фізіологічно розвинена, витягнути ручку і ось так її нагнути. І якщо дитинка дотягується до вушка, то ми можемо казати, що дитинка готова до навчання. Також такий чинник, як психологічний, важливий. Дитинка повинна мати позицію школяра, довільність поведінки. Дитина повинна висидіти 40 хвилин уроку, в неї повинна бути увага, зосередженість розвинута, логічне мислення розвинене, пізнавальний розвиток, орієнтування дитини в часі і просторі, уява, мислення. Також не менш важливим є розвиток мовлення. Соціальний компонент також повинен бути розвинений, що включає в себе формування тих якостей, завдяки яким діти могли б спілкуватися з однолітками, також з вчителем. Емоційний розвиток.
Перший раз у перший клас. Таку назву отримав черговий майстер-клас психолога для батьків майбутніх першокласників.
Сьогодні батьки зможуть перетворитися на діток і попробувати різні ігри, вправи, які допомагають підготувати дитинку психологічно до школи. Батьки сьогодні повчаться, а потім в домашніх умовах вони зможуть погратися в різні ігри з дітками, щоб розвивати в них мислення, спостережливість, увагу, уяву, моторику, різні ці такі компоненти, які важливі при вступі в перший клас.
А на черговій зустрічі з вчителями гімназії вихованці двох старших груп «Казка» і «Веселка» продемонстрували, що вони вже вміють читати, рахувати, розв'язувати приклади, знають геометричні фігури, роблять звуковий аналіз слів.
У мене на картинці намальована голка. У слові голка 5 звуків, 3 твердих приголосних і 2 голосних. Наголос падає на О. Цирк, цу, цик, це, г, ла.
Вулиці. Цукор. Хлопці. 5 додати 4 дорівнює 9.
6 додати 4 дорівнює 10.
Вихованці дитсадка, які стали учнями початкової ланки, охоче приходять у гості до малюків із творчими подарунками.
Серед нас є багато вихованців цього дитячого садка, тому ми любимо приходити до своїх друзів, до вихователів. Ми робимо з дітьми, показуємо їм сценки, казки розповідаємо. Сьогодні ми розповіли казку «Колобок». Раніше ми розповідали казку «Івасик та Лесик». Ми любимо складати з друзями вистави, виставки малюнків і виробів. Ми дуже хочемо, щоб ми стали найкращими друзями для наших майбутніх першокласників.
Я артист уже відомий, з кожним звіром я знайомий, хоч пшеничного я тісто, а ніхто не може з'їсти. Ось який я молодець, колобок, а не млинець.
Що за пісня наяву? Це чи вісні? Де сама вечеря в рот?
Краще протика ти закрила, пісеньку мою ти почула, всю красу її відчула.
Ні, не хочу я пісень. Я не їла цілий день, і тебе мені ще й мало.
Ой, голова моя пропала. Гав-гав-гав. І ти ж мою калюжу. Гав-гав-гав. Дякую тобі, я друже.
Дякувати ж будеш дома. Я вже падаю з утоми.
Ні, додому я не піду.
Що ви з'їли баба з дідом?
Ми тебе не будемо їсти, станеш справжнім ти артистом.
Будеш у театрі грати, нашу казку розвивати. Буду грати, буду грати, танцювати і співати. Діти, ви скажіть, будь ласка, вам сподобалася казка? То давайте під завісу заспіваємо разом пісню. Сонце посміхнулося, глянуло згори, промінцем торкнулося чистої землі. Лине над полями, лине над лісами, пісенька весела мандрує разом з нами. Лине над полями, лине над лісами, пісенька весела мандрує разом з нами. Соловей підспівує, дзюркотить струмок, промінцем торкається теплих пелюсток. Лине над полями, лине над лісами, пісенька весела мандрує разом з нами. Лине над полями, лине над лісами, пісенька весела мандрує разом з нами.
Свої таланти демонструють школярам і дошкільнята, які обожнюють екскурсії до гімназії.
Ой-ой-ой, ай-яй-яй,
Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду. Грає переливами день в ясній красі, будь в житті щасливий, ми хочемо ми всі. Тож куди ти квапишся, вишенько моя, може більш не трапиться отакий, як я. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду.
Співпраця гімназії і дитсадка вже має плідні результати.
І вчителі, і вихователі дитячого садка знають, що треба готувати для того, щоб дитина, прийшовши в перший клас, мала відповідні навички роботи в школі, знала, що необхідно робити і батькам протягом літа. І коли ми цю систему роботи удосконалюємо і поповнюємо різноманітними заходами, це дає, звичайно, результат. Діти, які приходять на 1 вересня в гімназію, вони вже знають, вміють, як себе поводити в навчальному закладі, знають, що необхідно робити, допомагають їм батьки. І коли проаналізувати навчання в першому класі, вони дуже швидко проходять цей адаптаційний період.
Тож розв'язання проблеми наступності можливе лише за умови тісної співпраці школи і дитячого садка. Тільки такий підхід може надати педагогічному процесу цілісний, послідовний і перспективний характер. Тільки тоді дві ланки освіти будуть діяти не ізольовано одна від одної, а у тісному взаємозв'язку.